Обана, народ, всім здоров, і я з точністю можу сказати, що побував в реальному раю автолюбителя. І тут можна зустрітись не тільки з автомобілями і мотоциклами золотої епохи, а й відчути ностальгію за простими і не дуже побутовими речами. В цьому відео разом з вами відправимося в технічний музей машини часу, де я кайфанув і надію, що зможу передати свої емоції через екран і вам. Приємного перегляду! Почалось все з того, що окрім білету в це шикардосне місце, я, можу так сказати, підписався на квест полювання на Запорожець. Мені дали спеціальний буклетик з інструкціями і підказками, де по правилам я повинен був знайти 16 запорожців у вигляді реальних експонатів або іграшок і сфотографувати їх на свій телефон. Чи вийшло в мене, дивіться до кінця, спойлерити всі локації я вам не стану, особливо останні три штуки знайти, ну, доволі таки важко. Але в тому-то й прикол. А основна складність — це сфокусуватися на цих машинках, коли тут ну стільки всього, ну що просто триндець. Окей, погнали. На вході вас відразу зустрічає величезний пожежний газон. Блін, цікаво, яку <laughs> картинку згенерує штучний інтелект з цим запитом.
What the fuck is this?
Перше, що я зробив в цьому музеї, ні, не відвідав екскурсію чи пошурував виконувати квест, а розлякав всіх відвідувачів. Ну блін, не стримався я залізти всередину цього червоного красення і потягнути оцей от центральний тумблер. Все, план на день виконано. Не можу сказати, що це для мене якась ультра-ретро-рейр штуковина, бо, по-перше, в підлітковому віці працював експедитором на таких газонах і зілах, а по-друге, цих вантажівок досі сотні на наших вулицях. Але цей екземпляр все ж таки в ідеальному стані і всередину може залізти кожен охочий. Але буквально по сусідству є дещо настільки рідке, що воно буквально в одному екземплярі. І ні, я зараз не про численні гоночні боліди, а дещо, що стоїть прямо в серці цього автораю. Ось зараз буде декілька підзйомів, а ви в коментах постарайтесь вгадати, що за марка. Позаду, якщо чесно, не зрозуміло, на що схоже. Чи то москвич якийсь, але фонарі якісь унікальні, ні на що не схожі.
А перед, ну, прям копія п'ятірки. Ну що, написали в коментах, що це таке? Ну що ж, чуваки, так міг би виглядати черговий запорожець, точніше, перша Таврія. Бо на відміну від того ж Вуханя, мав уже мотор спереду, так і передній привід, як у майбутній Таврії. А дизайн, що лі, у вас 2105 стирили? Ні, п'ятірки тоді ще не було, вона з'явилась лише на початку 80-х. Коротше, машинка доволі таки цікава, якщо вам буде цікаво послухати про неї в окремому відосі, обов'язково пишіть в коментах. Тоді я для вас підготую відос, де детально розповім вам про перспективу, яку так і не було реалізовано. Також мені вдалося посидіти в кабіні ракетовоза, трактора і навіть в телефонній будці, де на об'яві є номери телефонів, подзвонивши на які ви почуєте... Ні, не скажу. Прийдіть самі і спробуйте. Інфа секретна все ж таки. А зараз, мабуть, у когось потечуть сльози від ностальгії. Надіюсь, <laughs> Олег, ти тут <laughs> і бачиш цей музейний експонат, на якому ти колись сам катався. Та й я пам'ятаю, як між гаражами на ній ганяв. На каналі навіть декілька відосів про цю машинку є. Навіть пам'ятаю, як ми карбурактор від Альфа Ромео ставили. Коротше, це було, <laughs> звісно, давно і неправда, але якщо цікавить, всі старі відоси є досі на каналі. Можна крінжануть у вільний час і переглянути це все. Також угарний факт, що деякі іграшки, які були в моєму дитинстві, вже музейні експонати. Ось, наприклад, цей шолом, щит, а також меч, який йшов в комплектації до цього набору. А ось і трьохколісний велосипед, який також був в моєму дитинстві. Він був навіть точно такого самого кольору.
Давайте відійдемо від теми дорожньої техніки і заглянемо на те, що стоїть на полицях довкола. Як вам радянські мікрохвильовки? А ось і телек, на який я робив огляд десь на початку своєї YouTube кар'єри. По правді кажучи, тут не тільки він, тут дуже багато телеків, ну дуже багато. І деякі з них являються вітриною для ще сотні інших мініатюрних експонатів. Ось і калькулятор, який працює від розетки. В дитинстві я на такому самому грався, і він досі у нас є, і він досі працює. Сотня магнітофонів і плеєрів. Бінокль, який також був в моєму дитинстві, який я благополучно урекав. І величезна кількість ретро-фотиків, відеокамер і об'єктивів, за якими досі полюють відеооператори і фотографи. І ні, не для колекції, а для гарних незвичайних стилізованих фотографій і відео.
War eine hervorragende Aktion der Ukrainer, beginnend auf der linken Seite.
Решително изпитание за Днипро и стратегически важен матч за Литекс.
Ну все, відос підходить до кінця. Ах так, всі запори я все ж таки зібрав і виграв віртуальну прогулянку над містом на канатній доріжці. До речі, повз реальну канатну доріжку я якраз проходив, коли йшов до цього музею, тому для мене це було максимально цікаво і прикольно. Але, на жаль, ця канатна доріжка вже закинута і вона зараз не працює. Ну хоча б у мене вийшло на ній проїхатись у віртуальній реальності. І так як це була моя перша поїздка в Дніпро, для мене це було дуже ефектно. А сам музей залишить спогади назавжди. Адже це не просто експонати за червоною стрічкою, де ви ходите з руками за спиною, розглядаючи об'єкти виставки з трьохметрової відстані. Це купа інтерактивних локацій, різних квестів, ретро-кафе, яке знаходиться прямо всередині. А головне, мега круті працівники, які не просто відсиджують робочий час в музеї, а й самі цікавляться тим, що там демонструється. Крута дівчина, яка знає купу цікавих фактів і розповідає все таким чином, що дійсно хочеться слухати. Ну, бо зазвичай екскурсії у мене асоціюються зі сном на ходу. Коротше, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Місто Дніпро топ, музей машини часу просто шикарний. А ви красавчики, що додивились до кінця. До зустрічі в нових відосах. Всім пока.